Добрий день, знаходимося на центральній зоні. Тут виконали бетонування силової плити під мощення, виконуємо саме мощення, виконуємо електрообігрів, забетонували підпірну стінку і виконуємо дренаж. Готуємо заїзд паркінгу під бетонування силової плити. Це останній заїзд у нас залишився. На заїзді на нижній паркінг виконуємо чистове оздоблення. На трьох рівнях паркінгу виконали фарбування стін та стелі, практично завершене. Знаходимося на лобі, де ми проводимо вже чистові роботи з оздоблення і влаштування стін. Ліфтові вже змонтовані, мрамор, все зроблене. Знаходимося на центральній рампі для пожежної машини. Виконуємо гідроізоляцію, вже частину забетонували. На центральній рампі виконуємо утеплення фасаду і оздоблення шахт димовидалення. Така конструкція з плитки. На стилобаті закінчили роботи по мощенню практично на 100%. І зараз виконуємо вхідні групи, мощення вхідних груп.
На стилобаті ведемо роботи по встановленню скляного огородження. Роботи приблизно завершені десь на 80%. На коридорах МОПів оздоблення стін та підлоги завершене. Монтаж стелі панелів завершений. Монтаж квартирних дверей практично завершений. Монтаж технічних дверей завершений на 100%. Монтаж дзеркал завершений на 100%. Єдине, залишилося підсвітку дверей зробити. На обох будинках повністю завершили роботу по монтажу рам кондиціонерів. Все змонтовано до 27-го поверху. Завершили повністю підключення протипожежних воріт на паркінгу. Тепер все працює. Зараз знаходимося на вхідних групах нежитлових комерційних приміщень. Почали виконувати оздоблення. Плитка, стіни, стеля.